Конфліктів, які є на міжнародній арені. І саме тому африканські країни апелюють до вони є частиною руху.
Привіт! І ось в мене ще є Dusty Belle,
Відповідно, тому вони утримуються, не обирають сторону, не голосують за українське відповідно, не російську війну, оскільки вони не приєднуватися до оцих, скажімо, як вони кажуть, глобальних, тому що як їм подає російська пропаганда, Росія воює в Україні не з Києвом, а Росія воює в Україні.
яку треба теж щось з ній зробити. Її треба пересаджувати. Ось вона в такому мосі сидить, який теж потемнів.
Важливу річ, що африканський континент чутливий до неоколоніальних і тенденцій.
Треба подивитись, яке там коріння.
І у нас є зараз така велика проблема.
Хотілося б, звісно, посадити її в таку саму посадку, звичну мені,
Ми дуже чітко розуміємо, що те, що відбувається в Україні, антиколоніальний характер, та, і це наша антиколоніальна боротьба.
як я всі орхідеї вирощую.
Але в той же час ми не можемо це пояснити глобальному півдню, і, зокрема, африканському континенту. Як ви думаєте, чому ми не можемо пояснити і знайти таких однозначних союзників?
Ну що будемо робити? Ризикнемо її дістати?
Чи є якісь пояснення у вас, чому у нас не відбувається такий остаточний діалог на тлі проблематики неоколоніальності?
Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Так, я це роблю ось таким чином.
Мені здається, проблема в тому, що раніше країни не підходила системно до розвитку відносин з африканським континентом. І, відповідно, ми втратили час, ми втратили можливість посилитись дипломатично, ми втратили час посилитись інформаційно і донести, пояснювати африканським країнам те, як відбувається ситуація зараз.
Чи вона вийде звідти сама, розмягчить і видавить її звідти.
Фактично, Росія, вона підтримує в африканському просторі зелену пропаганду, інформаційний І нам доводиться зараз фактично протидіяти оцій російській пропаганді, де вона розказує, що вона захищає свої ісконні інтереси і так далі.
Тут дуже маленькі отвори. Отвори дуже маленькі. Якось її звідти витягти.
Але по факту дуже добре, що зараз відбувається комунікація, дуже добре, що ми налагоджуємо дипломатичну присутність, що відбувається постійно прес-конференція.
Ось, випадають ці частинки.
Наприклад, на цьому тижні міністр Рада для представників багатьох африканських днів. І це має стати тим майданчиком, через який ми маємо транслювати і пояснювати африканцям, що насправді ми боремося за фактично за своє море, ми боремося за самим жити, самостійно розвивати свою політику, самим обирати свою долю.
Так, на оцей. Так, я трошки... О, вона вже і подалася, бачите? Вона вже вийнялася. І що я бачу, там залишився якийсь корінчик.
За що бореться і Африка. І взагалі Україна для Африки в цьому ключі ми можемо будувати дуже хорошу стратегію, дуже гарну співпрацю, оскільки Україна не шукає свої зовнішній політиці, країни вона домінувати, Україна не шукає Україна хоче будувати хорошу цілісну співпрацю, від якої отримуватимуть вигоду всі сторони.
Залишився якийсь корінчик згнилий. Так що треба її теж звільняти. Яке коріннячко. Треба її теж звільняти від цього моху
І це треба доносити до африканських країн, показувати, що ми будуємо рівну співпрацю і взаємовигідно для обох сторін.
і саджати в нормальну кору.
Це, вочевидь, завдання цей досвід вони побачили.
І ось я почала
І вони
розбиратися в цій орхідеї. Що я бачу? Дивіться, яка посадка.
в їхніх країнах що це стимулюватиме їхню громадян уряд, долучати
Мало того, що у мосі, так ще у торфяному стакані.
і сприяти
Там ще й торфяний стакан, ви бачите?
своїх країн і розвиткові більших Відносин з Україною.
Я вперше бачу таку посадку,
Зовсім трохи залишається часу, можливо, приблизно хвилина.
щоб там був і мох, і торфяний стакан.
Ви сказали, що висвітлювали все, що відбувається.
Чула про такий спосіб, але ж бачу це вперше.
Я так розумію, що навіть була делегація журналістів з африканського континенту, які приїхали або разом місті.
Тому я, мабуть, все-таки її спробую звільнити
Чи ви бачили, які реакції були на сторінках африканських газет?
від цього всього. А оця от пластмасова штучка, мої коти її одразу заберуть собі в іграшки.
Не було можливості. Що була делегація з президентом ПАР, журналісти якісь певні нюанси в Польщі, і вони на зустріч в Україні,
Бо вони дуже люблять такі стаканчики для іграшок. Ну, бачите, коріння наче й непогане, але ж така посадка, вона
вони не Але це все висвітлювалося безпосередньо на сторінках самих президентів, тобто в Твіттері, також офіційні їхні комюніке на їхніх сторінках в інших соцмережах.
не дуже мені подобається.
Тому я думаю, що з часом можна буде прослідкувати, яка власне динаміка, і зробити висновок, чи дійсно
Так,
вдалося Україні, скажімо так,
ось тут торфяний стакан.
просунути свої меседжі, показати нашу правду в африканському інформаційному середовищі.
Мох і торфяний стакан.
Ви вже згадували цей епізод тривогою, та, яку пережили лідери
Два в одному, так би мовити.
в Україні, і ще був візит до Бучі, і це все такі речі, які відбуваються тут і тепер. Прощаємося, почуємось на початку наступного.
Ну, тобто я зараз буду все це розбирати, потім вам покажу.
Медичну допомогу.
Ну от, я розібрала майже увесь шар моху.
Значенні цього слова
Зараз покажу, що в мене вийшло.
артилерії та мінометів, а зрідка керованих авіабомб.
Весь зовнішній шар моху я вибрала. Тут трошки ще це треба пінцетом. Ні, не тим, цим.
І загалом, яка ситуація?
Таким пінцетом.
Загалом ситуація наступна. Щодня обстрілюють майже кожну прикордонну громаду. В середньому випускають близько 20 мін та снарядів по громадам від Великої Писарівки на півдні і до Середина Буди на півночі.
Як?
В основному
Так, важко знімати і розбирати.
і ствольну артилерію,
Я це краще зроблю без камери.
ракети та
Ну от, я майже все розібрала, до чого могла дотягнутися. Тут дуже таке складне місце. Такий, так сплелися ці корінчики. А тепер треба якось дістати оцей торфяний стакан.
У паузах між обстрілами
звільнити рослину з нього і промити так само під краном. Так, а оцей мох, я бачу, що він ще нормальний, ще його можна використати. Може, я його використаю для посадки цієї самої орхідеї у кору, щоб вона не так дуже стресувала після пересадки. То я краще її посажу в знайомий їй вже субстрат, знайомий їй мох. Трошки почищу тут від цих гнилих корінчиків. Ну от, я тепер спробую цей стаканчик якось зняти. Зараз візьмемо і цією штукою в одному місці і в іншому місці. Отак. Перекушено і пробую його зняти, якщо вийде. Так. Ой, я це теж буду без камери робити, вибачаюся. Бо дуже боюся пошкодити коріння. Ну, ось нарешті вийняла я його. Ну і легка це праця, я вам скажу, дістати оцю штучку пластмасову. Такий складний конструкція, що взагалі просто. Помию, нехай коти граються. Так. А тут вже просто звільнити її від цієї губки. Це вже, сподіваюся, не буде складною
Розмови. Поки по Херсонщині рівень води на Херсонщині від початку доби знизився ще на 11 сантиметрів.
справою.
Про це в Телеграм повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Від початку доби рятувальники відкачали понад 12 тисяч тонн з 40 будинків і підвалів. Від початку робіт загалом 121 тисячу тонн води.
Так, тут цілий кусок хоче відпасти.
Докладніше про ситуацію в Херсонській області говоримо далі з керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим.
Ану, що я забагато його. Так.
Пане Олександре, добрий вечір. Слава Україні!
Пане Олександре, перш ніж ми поговоримо про підтоплення, я уточню щодо обстрілів. Наші кореспонденти повідомляють, що в Херсоні чути вибухи. Чи є на тепер якась інформація щодо цього?
Так от. Ну, ось так. Я її почистила, як змогла. Тепер піду в ванну, помию так само, але вже не на камеру, бо це було в попередньому відео, ви можете подивитись, процес такий самий, нічого
Попри все, фермери продовжують працювати, точніше, більшість із них призупинили свою діяльність.
такого особливого не буде.
Про це розповів один із
Ну от, я її помила і поставила на просушку. Але стоїть така проблема, в який горщик її посадити, бо горщиків у продажу немає таких маленьких. А якщо є, то у продавця стоїть ліміт, наприклад, 500 гривень, тобто 300 гривень, 250 саме менше. І ти бачиш такий горщик, як тобі потрібен, але він коштує 3 гривні. І скільки тобі його треба? Тобі його треба максимум 10 штук. Це 30 гривень. А у продавця стоїть ліміт 500 гривень. І виходить, що ти залишаєшся без горщика, твоя орхідея залишається без горщика. І що я маю? Я маю отакі горщики від інших орхідей після пересадки. Оцей м'який не підійде все одно. Оце її горщик, але вона в нього вже не влізає. Це ж видно, що сюди її неможливо. Такого розміру горщик підійшов би. Але він м'який, може і підійшов би, але він дуже м'який. Не знаю, теж не знаю. Оцей горщик, оцей. Приміряємо, що в мене є. Оцей. Великий. Бачите, наскільки він для неї великий.
Тобто цей великий, цей малий.
Слухайте Українське радіо, 19:40.
Ще є такий стаканчик. Оцей стаканчик. Вона в нього влізе?
Прямо зараз.
Ні.
І нагадаю,
Ледве-ледве, ледве. Так само, як в її природному горщику. Отак само. Тобто їй там тісно. Є ще в мене такий горщик. Але це не горщик взагалі, це коробочка від сметанки.
тих, хто нас захищає, дуже.
І вона не дуже прозора. Тут широка стінка, це більше підходить для фіалок, ніж для орхідей.
Які захищають.
І от я не знаю, куди мені її посадити. Купити я не можу, бо мені не продають.
Це програма «Герої».
Просто не знаю, що мені робити, куди посадити орхідею.
Масштабного вторгнення ними захоплювалися офіцери гірсько-штурмових.